Житель приватного сектору Анатолій розповідає, бадилля та іншу суху рослинність зі свого городу вже кілька років поспіль не спалює, навпаки, компостує.
Палити не можна, воно не горить. А так воно накидаю, воно перегніває, потім на огород закидую все. Ну, до осені воно перегніває. Це розкидаю, потім заново опять так само.
Ну, пов- повторну рослинність використовуєте як добриво.
Да, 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 да.
Просто от це склали і все, чи поливаєте ще воду, водою поливаєте, так, щоб воно краще перегнівало і прош- проходило процес.
Ні, буває, водою, водою, водою заливаю, да. Ну, водою воно швидше перегніває.
Чоловік каже, у його сусідів створена навіть компостна яма. Зібране восени бадилля та іншу суху рослинність з городу складають туди.
А ви спалюєте чи компостуєте? Компостна яма у вас є? Чи як ви боретесь з сухою рослинністю? Є? Ну, молодці. Це також вам е, нагадування, листівка, яка нагадає вам, що е, адміністративна відповідальність е, несеться громадянином, який спалює суху рослинність.
За спалювання сухої трави та листя передбачена адміністративна відповідальність. Мінімальні штрафи для мешканців від трьох тисяч шістдесяти гривень, а от підприємцям доведеться викласти п'ятнадцять тисяч.
Така превентивна робота п- дає свій великий, великий вклад в те, що зменшується кількість пожеж в екосистемах та в сухій рослинності, е, покращується е, відношення людей до цього. Е, Не, ну, більше проводимо роботу, люди дослухаються до нас, е, деякі, деякі роблять компостні ями, деякі е, просто компостні кучі. Е, Тобто робота дає свої плоди.
До того ж, спалювання сухостоїв – це шкода не тільки природі, але й здоров'ю, адже усім цим ми дихаємо. Тож рятувальники закликають людей не спалювати суху траву, а використовувати як компост. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.